Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Звісно, витриваємо в молитві, в радості, наскільки можемо, витриваємо в наших щоденних, буденних справах, ну і, звісно, з молитвою у всьому витриваємо. Головне, знаєте, що стояти в правді, не казати собі, та я вже і так багато роблю, а бачити правду, бачити раціонально, бачити, де ще можеш більше, де ще можеш трошки подати, де можеш більше відректися, де можеш більше простити. Простити тут або простив, або не простив, більше-менше. <laughs> Ну, але маємо це постійно аналізувати. Не аналізуєш ти своє життя, то, на жаль, будеш за течією плисти. Не хочеш брати відповідальність за своє життя, за нього візьме відповідальність хтось інший. Ну і, звісно, це візьме відповідальність хтось інший не з добрих якостей, бо він візьме за твоє життя відповідальність, щоб тебе використати. Так буде завжди. Тож вчимося брати відповідальність за своє життя, бути самі собі хоча б царями, самі над собою, не над кимось іншим, а над собою. Бо більшість, так скажемо, людей звикли, що над ними є пан, цар, який має керувати, директор на роботі, там ще хтось, там ще хтось. І так нас вже зі школи готували бути рабами. Тому Союз не любив християнство, і зараз християнство влада не дуже любить. І все роблять, щоб християнство знищити, якось скомпрометувати, якось, щоб втратили авторитет. І бачимо зараз всякі скандали навколо ЛГБТ, і то, то, і все, і все, все. Ну, і те, щоб люди вже остаточно сказали, да ну його то християнство, це все бред якийсь, бо цим неможливо жити. І важливо розуміти, що треба жити, як каже Господь, не як каже іноді закон якийсь. Бо закон то добре, він зроблений, але, на жаль, на практиці бачимо, що закон не для всіх працює. Бо той, хто придумав закон, для нього це не закон. Якщо ти попадеш в ДТП, наприклад, з полковником якимось ФСБ, ну, ФСБ то російська, але СБУ, або ну, все, ну, ви зрозуміли, про що я, то ви побачите, що закон не працює, будуть працювати чин тої людини. Тому розуміємо, що є один закон над всіма, це закон Божий і тільки. Все інше в більшості бутафорія. Бутафорія створена для того, щоб тримати людей в страсі і в рабстві. Ну, але в цьому маємо світі жити І слухати закон Божий, слухатись Бога в першу чергу. Те, що Бог до тебе особисто промовляє. А потім уже на других планах все інше, там всякі різні приписи, скажімо так. І сьогодні візьмемо посилання 25 листопада 1987 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб кожен із вас вирішив, що знову повністю віддасть мені все. Тільки так я зможу жертвувати кожного з вас Богові. Дорогі діти, знайте, що люблю вас безмірно і що кожного з вас хочу для себе. Але Бог дав усім свободу, яку я з любов'ю поважаю і схиляюся у своїй покорі, вашій свободі. Хочу, щоб ви, дорогі діти, допомогли здійснити все те, що Бог задумав у цій парафії. Якщо не молитеся, не зможете відкрити моєї любові і планів, які Бог має для цієї парафії і для кожного особисто. Моліться, щоб сатана не притягнув вас своєю гординою та фальшивою силою. Я з вами і хочу, щоб ви мені вірили, що люблю вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. І неймовірне послання Марія. Марія точно знає, коли яке послання давати. Бачимо вступ, і тут зразу бух, послання. Марія каже, що Бог дав нам свободу, і вона поважає свободу. А держава не поважає свободу. Деякі навіть, не буду казати, установи церковні, так скажемо, не поважають свободи людської. Але Марія каже, я поважаю свободу вашу. І щоб бути свободним дійсно, треба бути свободним. Свободним жити в правді. Правда – це і є свобода. Якщо ти живеш в правді перед Богом, все інше багато мали, всі майже святі отримували утиски, якихось наклепи, але вони жили перед Богом в правді. І це найосновніше – жити перед Богом, не перед людьми. Не треба нікому нічого доказувати. Ти ніколи не докажеш, чи ти правий, чи ти не правий. Люди будуть завжди бачити твердоти свого серця. Який би ти не був святий, для когось ти будеш поганим. І така дуже файна приговорка, поговорка, прислів. Навіть якщо ти будеш ангелом, то комусь не сподобається шорох твоїх крил. Тому живемо, щоб подобатись Богу, а не людям. Бо людям не зможемо подобатись. Марія каже, віддай, закликай, щоб кожен із вас вирішив, щоб ти сьогодні вирішив знову повністю віддати мені все. Тільки так я зможу жертвувати кожного тебе, жертвувати тебе Богові. Дорога дитина, знай, що люблю тебе безмірно і що кожного з вас хочу для себе, Марія каже. Каже, що тебе хочу сьогодні для себе.
Але, каже, але, ну, на жаль, так. На жаль, цей вільний вибір – це великий дар і велика відповідальність, про що, власне, казалось спочатку в вступі, що відповідальність маєш брати ти за своє життя. Бо якщо ти не візьмеш, хтось інший візьме. І Марія каже, що Бог дав тобі відповідальність, свободу, і вона її поважає. Але, каже, але Бог дав. Каже, якби не ця свобода, я би вас всіх забрала, і ви б не муркали б мені вже тут. Просто прихистила б і все. А так від тебе залежить, чи ти приймеш цю свободу. Хочу, щоб ти, дорогий дитинка, допомагав здійснити все те, що Бог задумав у твоїй парафії. У твоїй парафії. Бо задуми Бога є на кожну парафію. І в кожній парафії треба пробудження, особливо духовне пробудження. Бо ми вже такі дуже багато людей зустрічаю фарисейської такої закваски, що дивляться тільки на закон, як вдітий, як наклянькає, як то, як сьо, як сьо. А в духовному світі він сам не знає, що таке говоріння на мовах, воскресіння, не бачив ні чудес, ні знамен. Взагалі Бога тільки в книжці бачить. Ну, і це, на жаль, печально, печально. Тому треба пробуджувати, пробуджувати спочатку себе духовно і потім свою парафію. І сьогодні буде практика. Пробудися, пробудися, подивись духовними очима, подивись, чи ти є духовним, чи ти є сьогодні фарисеєм. І проаналізуй, проаналізуй, чим би ти міг допомогти на парафії для духовного пробудження. Молися, щоб сатана не притягнув тебе своєю гординою та фальшивою силою. Я з тобою хочу, щоб ти мені вірив, що люблю тебе. Дякую, що відповіла, відповів на мій заклик. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па!